Всім добрий день! Вас вітає медова ферма Pasika двадцять один. Продовжуємо перетоплювати рамки, відбраковані темні рамки сушнина. Використовуємо центрифугу. Влазить сюди тридцять чотири сорок рамок, в залежності від того, які рамки, який Гофман, тридцять п'ять, тридцять сім, якщо всі рамки однакові і один стандарт, то зрозуміло, що і буде більше влазити, тому що вони плотніше стають і одна, одна в одну. Так, використовуємо центрифугу, потім до центрифуги під'єднаний шланг, і через цей шланг подається пар від парогенератора. Парогенератор з нержавійки повністю є датчик температури, це тільки включили його. Є так само рівень води. Зараз почнеться процес. Далі покажу, як буде відбуватися сама витопка воску. Ну, коли починає вже вода кипіти і йде пар, то при подачі пару в центрифугу на четвертій, п'ятій хвилині десь починає вже потихеньку текти віск. Потім починаємо включати центрифугу, і робота центрифуги десь десять хвилин. Зараз вода закипить, піде пар і покажу далі. Так, як і казав, хвилин п'ять, чотири, п'ять, шість, дивлячись, який пар, коли вода заливалася, все починає, починає текти. Четверта, п'ята хвилина. Потім включаємо. Так, включаємо. І в такому режимі в включеному десять хвилин. десять хвилин роботи і, і витікає віск. Продуктивність е, десь сто двадцять п'ять грам мінімум, це те, що виходить з рамки. Рамки ось такі. Всі перетоплюємо. Такі рамки, такі рамки. Вже всі йдуть на вибраковку. Із гнізда витягуються, піднімаються вверх і все йде на перетопку після відкачування меду, на відбраковку, а потім в осінньо-зимній період перетоплюється.
Зараз десять хвилин попрацює центрифуга і будемо витягувати рамки, покажу, е, наскільки чисті рамки після оброблення паром і після центрифуги. Так, пройшло десять хвилин. Віск з рамок центрифуга викрутила. Зараз подивимося, наскільки чисті рамки, як оббивається мерва. Ну, якщо працювати швидко, дивлячись, хто працює, то перезагрузка йде дві-три хвилини. Якщо довго там працюють, поки витягнуть рамку, поки обіб'ють, плюс ще з кимось поговорять, то зрозуміло, що перезагрузка буде довша, і мерва вона почне трішки підстивати, і оббиватися з рамок буде погано. Ось тут є рамки, які вже перезагружали. От вони такої чистоти. Зрозуміло, що залишки мерви невеликі є, але в основному рамки майже чисті. Зараз зупиниться. Трішки рано відкрив кришку. Як бачимо, ось мерва оббивається. Ось така от рамка по, по, по чистоті. Потім, якщо швидко вбивати, працювати, то мерви майже в рамці не залишається. Це взагалі чиста рамка. Ось, як бачимо, відкрутило практично, якби, практично немає мерви. Це я довго роблю, бо знімаю на відео. Тобто такі от рамки получаються після центрифуги. Ну, наступний етап — це дезінфекція рамок і їх навощування. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо далі знімати багато цікавого.